Починаємо із номінації «Вокалісти, вокалістки, дуети, гурти шість-десять років».
Дівчинка, яка відкриє конкурсну програму фіналу DITY Help Music, народилась у вільному українському місті Бахмут на Донеччині. І в п'ять років вона стала наймолодшою ученицею мистецької школи цього міста.
Так, їй та її родині довелося покинути рідне місце, переїхати у Дніпро, але вона продовжує у форматі онлайн навчатися в мистецькій школі номер один міста Бахмут.
Отже, зустрічаємо першу фіналістку категорії вокалістки, вокалісти, дуети і гурти шість-десять років. Це Катерина Акулова.
Всім привіт! Мене звати Катерина Акулова, мені дев'ять років. Я з міста фортеці Бахмут, найкращого міста на землі. Зараз як П П О мешкаю у Дніпрі. Музика – це моє життя, моє велике бажання, щоб скоріше настав мир.
За твоїм веселим гаєм, за барвистим небокраєм, серце серцю промовляє, зачаровані слова. В них до мене очі сяють, наче зорі із туману, в їх вогні сніги розтануть, зійде сонячна трава. На долині дощ іде, мак червоний не цвіте, серед ночі грім гуркоче, я питаю, де ти, де? На долині дощ іде, мак червоний не цвіте, вірю я в моє кохання, квітом щастя розцвіте. Все, що чую, все, що бачу, все навкруг твоєї вдачі, і бентежать кров гарячу весняних ночей дива. Озовися в чистім полі, караока моя доле, в серці знов сміються, плачуть, Зачаровані слова. На долині дощ іде, мак червоний не цвіте, серед ночі грім гуркоче, я питаю, де ти, де? На долині дощ іде, мак червоний не цвіте, вірю я в моє кохання, квітом щастя розцвіте. На долині дощ іде, мак червоний не цвіте, серед ночі грім гуркоче, я питаю, де ти, де? На долині дощ іде, мак червоний не цвіте, вірю я в моє кохання, квітом щастя розцвіте. Розцвіте. Дякую.